IT – це професії, що дозволяють людям підтримувати злагоджену роботу приладів, сайтів, створювати проекти, які замінюють креслення та малювання вручну, допомогти автоматизувати деяку роботу, а також багато іншого. Наприклад, системний адміністратор – працівник, посадові обов'язки якого передбачають забезпечення роботи комп'ютерної техніки, комп'ютерної мережі і програмного забезпечення в організації. Дизайнер – працівник, який відповідає за візуальну частину. Він має роботу з графікою, малюнками та 3D-моделями. Програміст – фахівець, що займається програмуванням, виконує розробку програмного забезпечення для програмованих пристроїв, які, як правило, містять один процесор чи більше. Прикладами таких пристроїв є комп'ютери, телефони, комунікатори, приставки. Необхідні для роботи знання залежать від професії, в основному потрібні знання математики, мов програмування або мистецтва. Для роботи програмістом потрібно мати розвинену увагу, здатність до концентрації, хороше логічне мислення. Дизайнеру знадобляться фантазія, уміння знаходити поєднання кольорів та об'єктів в одне ціле, для чого важливо мати хороший естетичний смак, синтетичність мислення, розвинене образне мислення та здатність неординарно підходити до вирішення поставлених завдань. Загалом професії, пов'язані з IT-сферою, вимагають від спеціаліста високих показників, уваги та добре розвинутих операцій мислення. Освіту можна отримати у вищих навчальних закладах або у спеціалізованих навчальних закладах. Також айтішником можна стати і без якоїсь спеціальної освіти, все залежить від роботи. Зарплата залежить від конкретної професії, а також від досвіду людини. На початкових рівнях людина може заробляти від 10 до 50 доларів за проект, і від подальшого розвитку умінь заробітна плата буде збільшуватись. Також можна почати працювати на якусь IT-компанію. В такому випадку все буде залежати від обсягу і виду роботи. В Україні зарплата від 500 доларів на місяць і вище, в США в середньому 60 тисяч доларів на рік. Можна працювати як і на себе, так і на компанію. І чим кращу освіту має людина, тим на більш престижну посаду вона зможе влаштуватись.